Всім привіт! У цьому відео далі ми поговоримо з вами про те, як зробити якісь дорожки в Архікаді під якийсь конкретний складний рельєф. Зрозуміло, що якщо у нас є плоска ділянка, тобто з нульовим майже ухилом, то у нас вийде зробити наші дорожки перекриттям. Таким чином, як ви малювали перекриття тут або перекриття першого поверху, таким чином ви малюєте перекриття на плані першого поверху або на іншому якомусь плані, який співпадає з рівнем вашого рельєфу, і виставляєте там, наприклад, значення перекриття відносно рівня нуля, ви його опускаєте настільки, наскільки, наприклад, ваш будиночок, наприклад, да, у цьому місці піднятий відносно рівня землі, і будуєте просто ваші дорожки. З таким ухилом це не вийде зробити просто перекриттям і все. Чому? Тому що зараз я вам продемонструю. Наприклад, я хочу побудувати дорожку сюди і потім перехресну якусь, так? Рандомно будуєте дорожки, я від вас ніякої абсолютно точності в цьому не вимагаю. Наприклад, я будую собі таку дорожку і якусь, да, давайте так само з цієї. Будуйте по можливості з одного елементу дорожки, тому що ви зрозумієте, чому саме з одного елементу, тому що вам буде легше це підрізати під рельєф, не треба буде робити це декілька разів або виділяти ці всі окремі елементи перекриття. Ліпше робити одним елементом. І ось, наприклад, таким чином я хочу, щоб у мене була така дорожка перед будинком. Переходимо в 3D. І ми бачимо, що наш рельєф зробив з нашими дорожками. В цьому випадку вам потрібно взяти перекриття, збільшити її висоту так, щоб вона обов'язково переходила за висоту рельєфу і так само входило в самий рельєф.
Тобто, дві умови. Перше, це має бути висота перекриття вашої дорожки має бути вище рельєфу, а низ вашої дорожки має бути в рельєфі. Тобто будь-де, але обов'язково нижче, наприклад, перетину з рельєфом. Я завжди роблю там, наприклад, відносно кінця низу, самого низу рельєфу. Так? Потім у вас буде товщина вашої дорожки. Наприклад, да, давайте там на 50 см вона буде випирати у вас з газону. Або на 20 мм, або наскільки ви захочете. Знову ж таки, я від вас точності вимагати не буду. Давайте поставимо 50. Як нам це зробити в Архікаді? Є один спосіб, який називається операції з твердотільними елементами. Якщо ми зайдемо в проект, то тут у нас є така кнопочка "Операції з твердотільним елементом". Натискаємо на неї, у нас з'являється таке віконечко. По-іншому ці всі інструменти називаються булеві операції. Хто хоче, може подивитися в інтернеті, що це означає. Тобто це означає вирізання або додавання з якогось елементу якийсь інший елемент. Зараз ви зрозумієте, про що йде мова. Якщо ми хочемо підрізати наше перекриття і зробити його на 50 мм вище, ніж наш рельєф, нам треба взяти наш самий рельєф, що у нас є, копіювати його на 50 мм вверх. Під 0 градусів вверх, вертикально, так, на 50 мм. Так, ще раз беремося за точку, ставимо, натискаємо Ctrl, у нас з'являється плюсик і пишемо на клавіатурі 50. Потім ви заходите в параметри 3D-сітки і робите 3D-сітку так, щоб було видно тільки верхню поверхню, тобто без товщини. Ставите цю кнопочку, ставите ОК. І дивитесь тут. Ось у вас є дана товщина.
Потім ви берете і виділяєте ваше перекриття, вашу дорожку. Обов'язково не має бути виділені ніякі більші елементи, тільки той елемент, який ви хочете підрізати. Тобто, ще раз, той елемент, який ви хочете підрізати, і додаєте його в якості цілі. Натискаєте на цю кнопочку. У вас цілі, якщо ми подивимось, тут з'явився значок 1. Якщо б було більше елементів, то було б стільки тут написано елементів, скільки ви виділили. Потім ви виділяєте елемент, яким ви хочете підрізати цей елемент, і додаєте його в оператори. По такому самому принципу тут з'явилася одиничка. І тут у вас по замовчуванню стоїть віднімання, а ви маєте поставити віднімання з витягуванням вгору. Що це означає? Віднімається все, що буде знаходитись відносно цього рельєфу, що ми скопіювали, вверх. Тобто залишиться те, що є вниз від даного рельєфу, що ми скопіювали. Така сама ситуація буде з відніманням донизу, тобто у нас лишиться верх, а все, що знаходиться нижче цього елементу, яким ми підрізаємо, тобто нашим скопійованим рельєфом, все залишиться те, що є вверх, якщо ми ставимо віднімання з витягуванням донизу. Ну і прості віднімання, перетин і додавання — це у нас є прості функції, тобто які є присутні в будь-яких програмах, але ще Архікад нам додав оцих два. Оцей перший ми використовуємо завжди під підрізання наших доріжок під якийсь конкретний рельєф. І тиснемо "Виконати". Ось у нас підрізалися наші дорожки під наш оцей рельєф скопійований. Бачимо, що тут не підрізалося, тому що у нас тут нема оцього рельєфу, так само з цього боку. Ви це можете редагувати відразу. Наприклад, виділяєте ваш рельєф, переносите те, що я вам говорив за синю лінію, так? Беретеся, щоб редагувати ваш рельєф.
І переносити, наприклад, в цей бік. Ось, я якщо переніс, то автоматично мені не треба ще раз, да, натиснути на ці всі кнопочки, щоб підрізати і той кусочок, який у мене залишився. Або ви просто берете ваше перекриття, виділяєте, ставите значок мінуса, натискаєте пробіл і шукаєте вашу цю область, яку вам треба підрізати. Якщо воно не виділяє, то вручну, як завжди, ви виділяєте ту частину перекриття, яка вам не потрібна. Так? Або так, або так, це як вам вже виходить, щоб ви знали обидва варіанти, як це можна виправити. І тепер ми бачимо ще одну проблему, яку нам треба вирішити. Це у нас перетинається рівно текстури, так? Рівень рельєфу і рівень перекриття, воно йде в один рівень, і у нас от відбувається така штучка, що так видно наші текстури і не видно нашої товщини. Ми просто беремо, виділяємо той рельєф, що ми скопіювали, і ставимо його на якийсь закритий шар. Або беремо, робимо свій шар під цей рельєф. Так, давайте зробимо свій шар. Натиснемо непотрібний рельєф. Або рельєф для підрізання, як ви там собі забажаєте. Ставимо ОК. Закриваємо його, щоб він у вас був невидимий. І так само можете потім його закрити, щоб у вас випадково не змістилася оцей рельєф. Але поки що просто приховаємо його. Так? Ставимо ОК. Беремо, виділяємо наш рельєф і ставимо його на... Так. Де знаходиться наш шар? Ось він. Непотрібний рельєф, ставимо його на цей шар. Ось у нас є така картина. Ми бачимо, як у нас підрізалася наша дорожка під рельєф. Таким чином, тут працює в Архікаді цей інструмент, він є одним з головних, яким ви можете користуватися. Наприклад, дуже корисним він буде, якщо ви захочете будувати свої якісь моделі в Архікад, наприклад, якісь меблі свої, або будиночки, або що ви забажаєте. У вас тут є булєві операції, які ви можете додавати, перетинати, віднімати, витягувати вгору, донизу ваші елементи, підрізати і багато чого іншого. Цей інструмент обов'язково для його знати, буде він у вас на тестах, саме по тому, що я вам тут показав. Далі ви, якщо хочете його вивчити, будь ласка, пробуйте ці всі варіанти і подивитесь, що у вас буде виходити так, з цим інструментом. Дякую за увагу.